Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 10 липня. Сьогодні вже 868-й день тероризму Росії мирного населення України. Вночі противник атакував 20 ударними БПЛА нашу країну. Під час сигналу «Повітряна тривога» на Хмельниччині за результатами бойової роботи сили ППО знищили один ворожий шахед. За попередньою інформацією, без наслідків. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на 33-му телеканалі. Допомога для бійців. Одному з військових формувань, яке несе службу на лінії зіткнення, передали евакуаційний автомобіль. Швидка пройшла відповідний техогляд та оснащена необхідним обладнанням для транспортування поранених. Тож цей транспортний засіб стане справжнім рятівником для українських воїнів. Він допоможе евакуювати поранених з поля бою та доставити до місць, де їм нададуть кваліфіковану медичну допомогу. Ще одна релігійна громада приєдналась до Православної церкви України. На території Здвиженської церкви у Кам'янці-Подільському відбулися збори парафіян. Відтепер тут прихожани молитимуться та проситимуть Господа про перемогу українською мовою.
До Кам'янець-Подільської єпархії Православної церкви України звернулася громада прихожани Хрестовоздвиженського храму УПЦ, така ініціативна група. Збиралися підписи серед православних віруючих Кам'янця-Подільського стосовно того, щоб ця громада вийшла з-під юрисдикції УПЦ, яка канонічно пов'язана з Московським патріархатом, і приєдналася до канонічної церкви в Україні, Православної церкви України. На сьогоднішній день цей храм належить державі. Ми знаємо, що це заповідник, як і багато храмів в нашому місті. Але, враховуючи волевиявлення громади, сьогодні було ухвалено рішення провести парафіяльні збори і відповідно проголосувати, прийняти рішення про подальшу долю цього Хрестовоздвиженського історичного храму. У відповідності з положенням статті 8 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її межами релігійним центром, управлінням Я пропоную змінити підлеглість релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що Хрестовоздвиженська релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Кам'янець-Подільської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України та Київської митрополії Православної церкви України, є підзвітною єпархіальним зборам та єпархіальному архієрею Кам'янець-Подільської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України. Хто за це, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Немає. Отже, вирішили змінити підлеглість релігійної громади і увійти до складу Православної церкви України.
Літня спека в розпалі, пожежонебезпечний період для Хмельниччини вже настав і буде ще спекотніше. Такі прогнози дають синоптики. Відтак рятувальники закликають не провокувати пожежі в екосистемах та вчергове нагадують правила безпечної поведінки на природі.
В лісі досить добре, особливо коли на вулиці така спека. Але обираючи дозвілля в лісі, вам потрібно дотримуватися наступних правил, особливо коли в області оголошено пожежонебезпечний період. Тож давайте трішки детальніше про правила. Заборонено розводити багаття в лісі в пожежонебезпечний період, окрім спеціально облаштованих місць відпочинку, де це зроблено з усіма вимогами пожежної безпеки. Заборонено кидати недопалки або сірники на лісову підстилку. Заборонено заїжджати на територію лісу автомобільним транспортом. І також хочемо звернутися до вас, шановні батьки. Навчайте цих правил своїх дітей. І якщо ви вже завершили свій відпочинок, не забудьте прибрати за собою сміття та догасити вогнище, адже це також може спровокувати пожежу. Отож, дотримуйтесь цих порад, бережіть себе та в разі пожежі телефонуйте за номером 101.
Літо – час відпочинку та розваг для дітей. Поки українські воїни захищають нас від ворога, дітвора не повинна втрачати дорогоцінний час дитинства, а зростати в патріотичному дусі та любові до України. Аби згуртувати молодь, у селі Солобківці провели чотириденне таборування молодіжної козацької січі Ярмолинеччини. У таборі створені всі локації для вдосконалення навичок з різних видів військово-патріотичного спрямування.
Ми проводимо треті військово-польові збори членів військово-патріотичного клубу «Молодіжна козацька січ Ярмолинеччини». Крім учасників нашого клубу, тут є і інші деякі діти з Городка, з Хмельницького. Ми стараємося запрошувати і розширювати свою роботу, щоб про нас знали не тільки в області, а й в Україні. Зроблено всі необхідні умови для того, щоб ми, діти, і могли 3 дні нормально прожити, відпочити, але основне це не відпочити, а провести Підготовку з військово-тактичних спеціальностей, які вони вчилися протягом минулого року. І сьогодні це будуть підведені підсумки, проведені змагання, вручені грамоти.
З вересня в Україні запровадять уроки щастя. Цей курс розвиватиме в підлітках навички соціалізації та багато інших важливих рис для щасливого, осмисленого підліткового життя. Чи потрібні такі нововведення в сучасних реаліях?
Важко щось сказати на даний час в такий про щастя. Ну, думаю, буде актуально. Хоч щось має потішити дітей в цьому світі і відволікти від нинішньої війни.
Звичайно, підтримую. Ну, я думаю, що нам потрібно допомогти підліткам трохи зрозуміти, куди правильно направляти свою енергію, в яке русло і так далі.
Напевне, так. У нас дуже мало щастя зараз. Зараз дуже важкий такий час і повинен бути якийсь позитив. Якщо це для дітей, а нашим діткам це дуже потрібно, бо вони так живуть постійно в стресі. Якщо це буде щось, я ж кажу, корисне для них, то тільки за.
Так, тому що це передбачає розвиток молодого покоління.
Погода на 11 липня. Синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі опадів не передбачається. А от вдень на Хмельниччині місцями пройде невеликий короткочасний дощ, а місцями гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області коливатиметься від 19-24 градуса з позначкою плюс вночі до 29-34 градусів вдень. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до плюс 20-22 градуси вночі та плюс 31, плюс 33 градуси вдень. Крім того, завтра на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.